Отже, сьогодні розповім про перші враження від свого мотоблока. Уже станом на даний час обкатка майже завершилась, тому хотів би поділитись певною інформацією з цього приводу. Ну, почнемо з двигуна. Що можна сказати? Ну, після перших годин роботи двигуна вона була чіткою і стабільною. Можна сказати, на будь-яких обертах. Хоча, забігаючи наперед, скажу, що запускав я його в перший день майже, майже цілий день. Потім, запідозривши, що може щось неладне, навіть звертався до сервісного центру за допомогою. А потім, як з'ясувалось, і не все так просто і райдужно з наданням даних сервісних послуг, як обіцяють при покупці мотоблоків. В даному випадку мого мотоблоку так сталося. Але про це буде окрема розмова в наступних відеосюжетах. А поки що продовжимо. Отак от. Отже, наприкінці обкатки у двигуні почав збільшуватись металічний стукіт. Хоча з електростартера він іще запускався нормально, без проблем, можна сказати, навіть у прохолодну погоду. А от після кікстартерного шморга почалась така віддача, що замало руки <laughs> не повідривало. Тому прийшов до висновку, що необхідно перевірити, можливо, підрегулювати зазори в клапанах. За рекомендаціями одного із фахівців, ну, можу сказати, це справжній професіонал своєї справи В'ячеслав Вітер, в якого є свій канал одноіменний на каналі YouTube, а також недавно він відкрив ще один канал під назвою Мотоблок Зірка 105. Можете звертатись туди, я теж там знайшов дуже багато цінної інформації і відрегулював клапана так, як він і рекомендував. Проробивши цю роботу, я спробував запустити знову. Ну, робота двигуна, можливо, трішки покращилась. Але незначно, стукіт був все-таки доволі такий <laughs> чутливий. І от коли ще він був на початку, то він на високих оборотах у мене був, не було стукіту, можна сказати, взагалі. Він проявлявся десь на середніх і на нижчих вже обертах.
колінчастого валу. А потім уже в кінці обкатки він уже стукотів двигун уже на будь-яких обертах. І на малих, і на максимальних, і на мінімальних, і на середніх. Тому за рекомендаціями того ж В'ячеслава Вітра я вирішив відрегулювати, виставити вприск. Як радить В'ячеслав, треба під паливний насос, який знаходиться під баком, під паливний насос підставити так, як стукіт проявляється у випадку, коли це йде ранній вприск, треба зробити його трохи пізнішим. Тобто під паливний насос підставити прокладку. Значить, насос знімається відкручуванням оцих на шпильках, на трьох шпильках він кріпиться, відкручується тут дві гайки і отут одна з оцією металічною пластиною, під якою там зроблена прокладка. Знімається насос. І потім в даному випадку у мене там під насосом було дві прокладки. Але коли я переміряв штангель-циркулем, то одна прокладка була 0,5 десяток товщиною, друга 0,25. Тому я вирішив додати зазор туди, підкинувши іще 0,25. Але придбавши на базарі прокладку, ось така вона, ця прокладка, отакої форми вона, здається, з мідного матеріалу вона виштампована. Я придбав таку прокладку, на базарі були по 0,5. Тобто я одну 0,25 прибрав з насоса і підставив туди одну 0,5 і залишив, яка в мене була одна там 0,5. Тобто в мене там, скажімо так, загальний зазор у мене був, ну, загальна товщина двох прокладок була міліметра. Після цього зібрав усе в зворотньому порядку. Ну, тут, звичайно, треба знімати бак, це я вже не розповідаю. Там В'ячеслава Вітра теж є відео повністю, як це все робиться, як знімається бак, де він відкручується. Тут я вже не буду повторюватись, загострювати на цьому увагу. Просто розповім, що після того, як поставив я насос на місце, прокачав повітря, вигнав із паливопровода, яка йде від насоса до форсунки. Запустив мотор, і він у мене працює зараз на відмінно, можна сказати. Металічний стукіт прибрався і, так би мовити, поки що все гаразд. Значить, я, як ви бачите, ну, підставив мотоблок після обкатки двигуна.
Я підставив його на такі підставки, ну, пеньки взяв, ще такі підкладки підставив, щоб колеса були в такому рухомому стані, просто щоб вони не чиркали по землі, можна було включати передачу, і вони нібито так прикатувалися, щоб прикатувалась шестерні в коробці передач. Отже, у процесі обкатки КПП редуктора, які виконані, ну, в одному виконанні, вони в поєднанні виконані, тут КПП редуктор. Тобто після вімкнення передачі я помітив, що на одній з піввісі одне колесо почало виляти. То вліво, то вправо. Вліво, вправо, вліво, вправо виляло. А інше було, ну, йшло рівно, можна сказати. Зараз я вам продемонструю, як воно було. Отже, наглядний приклад. Все, я вам показав, як виляє. Як з'ясувалось після огляду, що ось цей квадрат оцей, він ну, неякісно на заводі був зварений, виставлений, можливо, по відношенню до ось цієї шайби підсилювальної. Він не вплотну до неї був, і там був між ними в одному місці зазор. Ну, тому, відповідно, і почало вилять колесо. Хоча, з іншого боку, все ж таки мене дещо порадувала така підсилена конструкція у поєднанні квадрата із цією шайбою. Десь вона міліметрів. Ну, в першому відео я розповідав, коли показував комплектацію мотоблока, я показував там піввісі, там показував цю шайбу.
То мені сподобалось, що у інших мотоблоків чомусь я не помічав такого поєднання квадрата з шайбою. Ну, не знаю, може, або раніше конструкція не передбачала цього, або це зараз почали вже у новітніх моделях встановлювати таке поєднання. Але це так, ну, хоч невеличкий, але приємний момент такий був. Також приємно було те, що піввісі з завода були поставлені в комплекті такі, як до 135-ї моделі, тобто до 9-сильного мотоблока. Тому колія тепер така, як мені хотілося б ізначально, колія тут на 70 см, а не так, як зазвичай йде у 105-ки, колія 55 см. А на 70 мені зручно буде і картопляні рядки нарізати, там, і, ну, тому що я сажу на 70 усе, і кукурудзу сію, і всі інші. А тепер коротко про навіску. Тут є маленькі, але неприємні деякі косячки. Відразу нібито й непомітно, але коли встановив я у гніздо, ну, оце, скажімо так, гніздо навіски, окучник для нарізання гребенів, наприклад, для картоплі, то виявилося, що він якось стоїть нечітко, тобто, ну, не перпендикулярно, з відхиленням носика в одну сторону. Після ретельного обстеження з'ясувалося, що причина теж у неякісних зварювальних роботах навіски. Тому це все мені доведеться, звичайно, у процесі експлуатації переробити, переварити і дефект у піввісі, щоб виляння колеса звести до мінімуму, а краще до нуля. Зробити, так би мовити, все ідеально. Ну, або майже ідеально, бо я так люблю, <laughs> щоб все було чітко у будь-якій техніці. А поки що дефект вирівняв такими пластинками. Зліва підставив зверху таку пластину, ну, вирізав саморобно з 1,5 мм металу, а також справа знизу підставив і прошплінтував цей палець. І тепер більш-менш, скажімо так, у мене окучник буде йти по центру.
Ну і наостанок тепер кілька слів про головне, так би мовити. У попередньому відеосюжеті я вже інформував, що придбав мотоблок свій через інтернет-магазин і доставили мені його в упаковці. Так от, хочу застерегти, що після розпаковки, шановні користувачі даної техніки, не поспішайте запускати мотоблок, не пересвідчившись про наявність мастил, як у двигуні, так і у КПП-редукторі. Щоправда, не знаю, ну, як інші бренди там комплектують і обкатують свою техніку, але в даному випадку мені поставили цей агрегат з мінімальною кількістю моторної і трансмісійної оливи. При перевірці щупів виявилось, що вони, ну, так би мовити, сухі. Після цього викрутив заглушки, спочатку на двигуні, ось цю заглушку. І зараз покажу, скільки з двигуна витекло заводського мастила. Ну, як ви всі пересвідчили, що приблизно звідти витекло десь грамів 100, не більше. Далі викрутив заглушку із редуктора. Там вона знизу редуктора. Заглушечка ця. І звідти теж витекло приблизно стільки ж мастила трансмісійного. Ну, тобто, що я хочу наголосити? Я хочу сказати те, що отак поставляється. Ну, можливо, це тільки в даному конкретному моєму випадку. Можливо, там, ну, не знаю, може хтось заливає туди більше мастила. Але мені довелось докупляти відповідні мастила для цієї техніки. У двигун я залив 10В40 напівсинтетику фірми ЗІК 1,1 літра згідно інструкції. У КПП редуктор я залив ТАД-17 2 літри. Ось така каністра, демонструю вам.
А вже після обкатки, звичайно, знову доведеться все заливати мастило нове, все зливати. Ну, ось такі перші мої приємні, так би мовити, неприємні враження про даний мотоблок. Ну, на цьому, мабуть, буду завершувати. Кому цікаво, слідкуйте за розвитком подальших подій на моєму каналі. До побачення.